Ви слухаєте Радіо Кривбас.
Козак Олександр Вікторович, директор радіостанції «Радіо Кривбас». Радіостанція була заснована у 2020 році. Ми підтримуємо все, що у нас регіональне, є і культурні програми. Ну і висвітлюємо, головне – це новини. У нас 19 випусків новин за добу. Ну, наша робота важлива для міста. Коли прийшла війна, то змінився і колектив, і змінилася концепція. Великий термін не було ніяких програм. Працювало три диктори, які майже жили на станції. Ми повідомляли про евакуацію, де підвозять воду, бо були перебої. Коли почалося взагалі вимкнення електроенергії, ми поставили генератори і радіостанція транслювала. І люди дивувалися, що немає телефон де зарядити, а їдуть в машині, а Радіо Кривбас в ефірі. У нас був приліт у сусідню будівлю. Повилітали вікна, була зруйнована часть кабінетів. Це було таке у нас перший такий переляк. А було більш серйозне те, що у нас ракета прилетіла, не влучила в людей. Вона влучила в нашу мачту. Це точка, звідкіля була трансляція. Вежа була зруйнована, радіостанція вщент була розбита. У місті завжди проходять якісь форуми, семінари. У вересні 2024 року наші представники почули дуже цікаві програми, якими ми скористувалися. Допомогу, яку ми отримали, вона була у вигляді гранту. За кошти гранту ми придбали саме головне те, що було зруйновано, і те, що коштує дуже дорого. Це антена і передавач. Ми скористалися такою програмою, і вона нам дуже допомагає. І ми сподіваємося, що коли трансляція вже вийде на той технічний максимум, який ми можемо зробити, це розширить аудиторію. І ми сподіваємося, що це буде якийсь розвиток для нас.
Залишайтеся на хвилі Радіо Кривбас.